Привіт, друзі! Сьогодні робимо смачний дуже сніданок для матусі. Вибиваємо два яйця. Допоможеш трішки.
Допоможу. Не бійся, не бійся, бери його розривай.
Так?
М? Отак, оп. І туди.
Але може шкарлупка.
Ні, нічого, нічого, ми шкарлупку заберемо. Давай. Давай, давай, давай ще. Все? Супер!
І ще одне яйце вибиваємо.
Сильніше. Сильніше стукни. О, тепер пальчиком пробивай. Сильніше не бійся, пробиваєш і в яйце. Оп. Супер!
Навіть без шкарлуп додаю вершки. Трішки спробую. М. А все виливати?
Ні, трошки половинку.
Так?
Лий, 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 не бійся, лий.
М.
Ще, ще лий.
Ти скажеш, коли
Так. Все вистачить.
Перемішуємо.
Сіль забула.
Сіль. Ай. Я просто небагато, щоб не, не було солене дуже. Так. Готую тільки два яйця, бо моя мама не любить багато їсти. Це буде не тільки тобі, а й мені, і Артемчику.
Звичайно, будеш ти їсти зі мною? Ну, все супер.
Виливаємо наше яєчко в чашу, додаємо петрушки трошки, ковбаски, звісно ж, і, щоб було смачніше, помідорчиків.
Ні, добавляй, скільки ти хочеш, як тобі подобається, добре?
Якщо разом готувати, то набагато смачніше куштувати. А зараз відкриваємо нашу алергію. Алергію.
Аерогриль.
Алергію. Закриваємо і наставляємо температуру. Який гарячий. Ой, яка смакота! Зараз будемо снідати. Ю! Нямі!
Не поспішай, я ж тобі зараз зріжу. Який тобі кусочок?
Мені менший. Мені оцей от.
Оцей?
Мам, попробуй.
Гаряче вхватила.
Дякую. Це я просто взяла огірок і приклала до язика, щоб охолодити.
Де? Ану. Смачно вийшло, смачно. Хлібчика дати? М?
Ні. Я його не дуже смачно вийшло. Можна, м- може я ще кусочок трішки посичу.
Бери, бери, пригощайся.
Швидше, бо я її дві залупашу.
Смачно?